23 травня ми щорічно відзначаємо День Героїв України. Ця дата присвячена пам'яті всіх, хто коли-небудь боровся і продовжує боротися за свободу і незалежність нашої держави. День Героїв був заснований 23 травня 1941 року Організацією українських націоналістів, щоб увічнити пам'ять видатного українського націоналіста Євгена Коновальця. Згодом ця дата стала символом вшанування всіх борців за свободу України. 23 травня згадують героїв усіх часів, починаючи від Київської Русі, лицарів, козаків, січових стрільців, повстанців, учасників Української Народної Республіки та Української повстанської армії, ветеранів Другої світової війни і, звісно ж, захисників, які сьогодні б'ються на фронті за мирне майбутнє України. У кожному місті і селі України пам'ятають і особливо шанують нарівні з іншими своїх героїв, які у важку годину стали на захист рідної землі, полягли, захищаючи її. Ми схиляємо голови перед земляками, що стали солдатами і героями Другої світової. Пам'ятаємо імена 97 вільхуватців, які склали свої голови в тому лихолітті. Ми віддаємо шану воїнам, які стали на захист свободи і незалежності України проти російського агресора в наші дні. У мирні роки День героїв супроводжувався масовими заходами, зустрічами з ветеранами, покладанням квітів до пам'ятників і меморіалів. Нині, в умовах воєнного стану, від масштабних акцій довелося відмовитися. Але пам'ять і вдячність залишаються. Українці згадують своїх героїв, підтримують їх теплими словами, листівками та донатами для Збройних сил України. Схиляємо голови перед мужністю та відвагою героїв, які боронили і нині захищають нашу Україну. Пам'ять про них житиме вічно в наших серцях, а живим наша безмежна вдячність і повага. Саме завдяки вам Україна сильна. Слава Україні! Героям слава!